Друзі, у мене за спиною автомобіль не електричний. Ви думаєте, що ми тільки електричні машини імпортуємо? Ні. Деякі автомобілі попадають на канал, деякі ні. Це особливий автомобіль, якого не було давно на каналі. Я маю на увазі марку Volvo. Сьогодні покажу вам коротко про дуже класну, невеличку машинку, кросовер, який ми імпортували з Німеччини для нашого замовника. Колись давно марка Volvo не мала таких машинок, у них було їх там ікс сі шістдесят, дев'яносто, все. Треба було на ринок випустити щось менше, компактніше. І китайці після того, як придбали Volvo, там після вісімнадцятого року Volvo почало робити нову платформу. На цій платформі побудовано декілька автомобілів, деякі там Geely, Volvo і так далі. І я хочу похвалити їх за те, що нарешті вони трішечки стали су-, осучаснили машини, зробили їх трішки молодіжнішими. І нарешті молоді люди дивляться вже теж на марку Volvo. Бо колись таке відчуття було, що марка Volvo тільки для пенсіонерів. Якщо ви придбали новий автомобіль або імпортували його з-за кордону, так як ми, і у вас ось такі транзитні номера, у вас має бути страховка. Навіть якщо ви ще не отримали українських постійних номерів, обов'язково маєте мати автоцивілку. А оформити я рекомендую в сервісі онлайн-страхування Hotline Finance. Тут з'явилася класна опція короткострокових автоцивілок на авто на транзитні номерні знаки на термін від п'ятнадцяти днів до трьох місяців. Тому ви спочатку можете оформити короткострокову цивілку, поїздити певний час, скільки вам потрібно. А коли вже зареєструєте автомобіль і отримаєте постійні номерні знаки, оформите собі річну. Поки функціонал є тільки на сайті, но скоро він з'явиться в мобільному додатку. Але промокод R K десять вже діє, десять відсотків знижки на всі автоцивілки. Тримайте. Перед нами Volvo ікс сі сорок. Автомобіль почав випускатися з вісімнадцятого року. Це машинка дев'ятнадцятий рік, перший місяць, но по свідоцтві про реєстрації по українському вона буде вісімнадцятого року, бо у дванадцятому місяці була випущена. Так буває, тому звертайте на це увагу. Фактично все на максимум, що може бути в цьому машині, в цій машині є присутнє. Оптика максимальна, в ку-, дизайн кузова R-дизайн, тобто чорне, ніякого хрому немає, нічого. дев'ятнадцять диски R-дизайновські, е, чорні дзеркала, хрому збоку теж немає, чорні глянцеві релінги. Е, по комплектації зараз розкажу, що там ще всередині є цікаво, але Volvo передусім це самий безпечний автомобіль, ну так вони себе позиціонують. І в цій машині є всі асистенти можливі, які тільки в Volvo можуть бути. Машинка сама бере рульове управління, сама гальмує, роз-, розганяється, там до ста тридцяти кілометрів на годину сама загальмує у випадку екстрених ситуацій. Різні там сліпі зони є, безключовий доступ в машини є, е, оптика максимальна є, всі радари є. Ну тобто все фактично на максимум, що може бути в цій машині, по безпеці в ній є. Volvo, як завжди би не було Volvo, все по вольвовському. Ці фонарі давно, за сто кілометрів буде машина їхати, ви побачите, що це Volvo. Е, багато хто забрати ці шильдики будуть думати, що це там шістдесятка, так далі, тому що вони дуже між собою подібні в дизайні, всі Volvo. Але це не проблема, тому що цей дизайн Трішечки перекликується з попереднім, но він сучасніший, він модерновий, і мені він досить таки подобається. Но вже в теперішньому виконанні. Попередні кузови, як я казав, вони були такі трошечки для пенсіонерів, якщо так можна сказати. Шильдики R-Design для тих, хто, щоб не забували, що машина класна, там чорний спойлерочок, чорне тут, диски. Ну, одним словом, все, що в машині має бути класне, в цій машині є. Трішки технічної інформації вам з-під капоту, як то кажеться. У нас під капотом двохлітровий дизель на сто дев'яносто коней. Це максимальний дизельний двигун, який може бути на ікс сі сорок. По потужності достатньо з головою. Вісьмиступенева коробка Aisin класно працює, нарікань до неї немає. Но можуть бути бензинові двигуни, навіть трьохциліндрові, можуть бути гібриди. Все, що забажаєте. А з двадцятого року і повністю електрична версія цієї машини також присутня. Тобто, якщо вам подобається виконання кузова, інтер'єр, екстер'єр і так далі, ви можете обрати собі будь-який двигун, будь-яке комплектування на свій розсуд. Машини буває передній привід, буває повний. В нашому варіанті повноприводна машина, лялечка. Все, що у Volvo має бути, все є по безпеці, по приводу, по двигунах і так далі. Як на мене, то один із правильних виборів, бо муфта Haldex як мінімум на повному приводі, претензій до неї ніяких немає, п'яте покоління їздить суперово. В принципі, сказати в цій машині, що є якісь болячки, я не можу. Нормально служить двигун, а в нашому випадку пробіг, здається, дев'яносто вісім тисяч кілометрів. Ніяких претензій до технічної частини в нас немає. Так, цю машинку в Німеччині ми купляли без огляду. Ми на неї не виїжджали, ми її не оглядали. Ми довірили словам продавця. Але все ж таки ми перевірили за допомогою сервісу carVertical. Ви можете свій автомобіль або будь-який інший також перевірити, побачити на ньому дуже класну інформацію про автомобіль. Покажу вам зараз, дивіться, Touareg одинадцятого року, двісті шістдесят тисяч пробігу заявлено. Ніби правда би мала бути, бо ніби одинадцятий рік, ніби трьохлітровий дизель, але carVertical каже трішки іншу інформацію. Звіт від carVertical каже, що в машини скрутили двісті тисяч кілометрів. Тобто, по суті, у машини є п'ятсот тисяч кілометрів майже. Чи довіряти продавцям в Україні, я не знаю. Але з допомогою сервісу carVertical ви можете вивести на чисту воду дуже багато недобросовісних продавців. Також отримайте від мене промокод РЕАЛЬНІ і ви отримаєте двадцять відсотків знижки на звіти від carVertical. Настала пора сідати в автомобіль, то ми все прозовні та й прозовні. Нарешті в малесенькому, малесенькому кросовері достатньо місця. Я сиджу зараз сам за собою, мені місця абсолютно достатньо. Зовсім. Електросклопідіймачі, преміальна акустика Harman Kardon, спереді є лейби про це. Немає в нас панорами, це, здається, єдине, що нас відрізняє від самої максимальної комплектації. І все. Ззаді є розеточка, ззаді є підігріви сидіння, такі прикольні воздуховоди. Ну там спереді я покажу, як вони працюють. Місця достатньо. Бачите, проєм сюди далеко заходить, зручно виходити, зручно сідати. Та як будь-який водій, колись щось треба перевезти чи що-небудь, великий багажник Volvo є.
Тут все так відкидається, поличка тверда, можна щось поставити. Тут є місце, тут ще й піднімається, там ще й вон домкрати піна, чи ще не домкрати, а просто буксирувальний гачок. Ну, претензій немає, пробіг невеликий. Так, мало того, тут є розеточка і електрично можна скласти сидіння. Наприклад, ось сидіння ми зараз хоп, от воно впало. Це зручно, не треба нічого тягнути. Прикольно? Прикольно. В машині такого класу це must have. Те, що я вам казав, нарешті Volvo зробили сучасним. Давно їм пора було це зробити. Нарешті, нормальна мультимедіа, нічого не глючить. У нас вісімнадцятий рік, все працює, все працює нормально. Ви можете тут собі налаштування зробити все. Мінус, немає української мови. Друзі, Volvo, якщо мене хтось чує, зробіть українську мову. Тут може бути безпровідна зарядка на телефон, у нас її, напевно, немає, я не перевіряв, до речі. Розеточка є, вихід на ю ес бі є, управління мультимедією виведено тут. У нас по комплектації, я не знаю ще чого немає для зручності водія. Підігріви дзеркал, лобового, керма, сидіння всіх чотирьох є. Всі асистенти є. R-дизайн кермо є, акустика Harman Kardon є, віртуалочка є. Е, в... Мені єдине, чого не вистачає в цьому автомобілі, така моя думка, все ж таки, якщо би трішечки краща була звукоізоляція. Можливо, це пов'язано з дев'ятнадцятими дисками, з резиною, які в нас зараз на автомобілі, бо трішечки відчувається в ходу е- звук коліс. Можливо, звукоізоляція арок, можливо, ще десь. Можливо, це моє суб'єктивне рішення, бо я їжджу трішки на переважній більшості, вже наїздився на тих ітронах, там трішки тихіше. Немає склопакету, можна було це зробити. Ну, але все ж таки ми говоримо зараз не про шістдесяточку, а про сороковку, де, в принципі, вона повинна бути трішки дешевшою і, можливо, не заходити аж в той суперпреміальний клас. Але зручні сидіння, є регулювання поперекової підтримки, такі в формі ковша сидіння. Тут все гарно, тут, тут таке місце, щось поставити можна. Це, тут, я не знаю, для чого це зроблено. Тут щось таке є, щось запхати, і воно туди. Я би оцю штуку отак вона дістається, ось так. Вже є набагато більше місця тут щось поставити. Ну, все ж таки, як Volvo, щось вони мудре хотіли цим сказати. Ну, от дрібничка, дивіться, щоб не тарабанило, бачите, приклеїли, зробили таке місце, бо, напевно, розуміли, що буде тарабанити. Тут є якесь таке місце для, напевно, для телефону чи для документів. Ну, класно. В їзді машина теж в міру жорсткувата, але в міру і комфортна. Ми говоримо зараз, машина у нас маленька, маленька база, колеса великі, високо піднята, вона трішечки має таку козловатість, но при цьому Всьому максимально гарно зібрано їде, нічого не дребезжить, не стукає, не грюкає. По салону, по ходовій, по всьому приємно їхати в цій машині. Так, трішки пробіжимося по меню. Ясне діло, у нас безключовий доступ, без ключа все заводиться, у нас дев'яносто шість пробігу, а не дев'яносто вісім. Тут все зрозуміло. Я думаю, тут не треба сильно пояснювати, що де і як є. Сучасне меню, і можна з музику так переключати, можна так переключати, тобто питань немає. Ці от класні штучки, вони так тугенько ходять, раз, відкрив, закрив собі, раз. По-друге, вони ходять вверх-вниз, вправо-вліво. Прикольно, ти не бачиш там тих жалюзей, це такий додає такого мінімального якогось отак преміальності. Все чорний глянець, все буде, ясне діло, колись поцарапано, але акуратно до цього ставимося і все буде чітко. Ніяких ножників, ручників, все електрично. Ця штучка, е, селектор переключення, працює дуже цікаво. Ви не можете зразу, умовно, типу якби драйв включити через нейтральну на механічні, на задню передачу переходимо. Тобто по одному. Виїзд з парковки передом, задом, камера, правда, нема триста шістдесят. Е, всі ці штуки в машині є. Зараз я покажу, зараз е, вправо-вліво листаємо. Тут можна налаштувати собі звук, все, що вам потрібно. Погоду там з інтернету підтягує. Е, можна скласти там з, ті самі підголовники задні, бачите, попадали. Не знаю, на що звідси це робити, ну прикольно. Е, асистенти можна деякі повідключати просто звідси. Тобто, як раніше в Volvo це все було десь тут триста мільйон кнопок, нарешті зробили сучасно, так як повинно бути. По клімату все просто, температуру собі наганяємо, як нам зручно. Е, можемо з вами включити собі підігрів керма, підігрів сидіння, е, кліматизацію, ну, таке, таке меню. Хочете собі, яке хочете. Можете вернутися назад в клімат-контроль в режимі парковки. Ви можете собі поставити таймер, що машина буде там умовно, типу а-ля Webasto, запускатися і охолоджувати машину там в певний час і так далі. Знову ж таки, преміальна акустика гарно грає, претензій немає. Оці всі вставочки по салоні додають якоїсь молодіжності, якоїсь сучасності. Кермо сучасне, е, все не тачскрінове, а все фізично натискається. Це зручно, бо коли багато тачскріну, того то ти можеш якісь кнопки понатискати ті, які тобі там не потрібні і так далі. Чорна стеля, все в R-дизайні, мені подобається. Для людини, яка планує придбати невеликий кросовер, шукає щось, можливо, таке як Tiguan, можливо, щось трішки менше, можливо, не тільки з ВАГу, там з Audi к'ю три порівнює, чи з будь-чим іншим. Нюансів таких, що ви будете жаліти про покупку цієї машини, у вас не буде. Машинка класна. Шукаєте автомобіль з Європи? Пишіть нам, ми завжди вам допоможемо знайти супер класний варіант. Окрім цієї машинки, ми ще докупили, в класно сторгувалися, але потім за невелику суму докупили класні вісімнадцять диски з резиною зимовою для замовника. Тобто машина укомплектована повністю всім. Нічого не треба ремонтувати, нічого не треба робити. Просто їздити. Шукаєте будь-який автомобіль з Європи, пишіть нам, ми завжди раді вам допомогти.